Церква – це є місце зустрічі із Богом, яке повинно завжди бути відкрите для всіх. Саме слово «партія», як визначення, це латинське слово, яке означає частина. Тільки в радянський час було так, що партія була тільки одна, і це була не частина, ну, зрештою, теж частина певна, але частина суспільства. Ось. А зараз у нас тим більше партій є багато, і тому для їхньої діяльності є дуже широке поле у суспільному житті. Храм – це місце зустрічі з Богом. Бог є єдиний і Він відкритий для кожної людини, незалежно від того, які партійні принципи вона сповідує, кого вона підтримує, чи вона підтримує владу, чи опозицію. Ми бачимо, як в Україні вже за двадцять два роки влада і опозиція не раз помінялися місцями. І е, тому наша позиція є така. Церква завжди залишається з народом. Тому що церква без народу, я це вже не раз за ці дні, за ці місяці повторював, церква без народу – це будівля. А коли в церкві є люди, оце є церква в повноті. Тому що церква є таке гарне російське прислів'я, церква не в бревнах, а в ребрах. Тому що церква – це від того, що у людини в душі є віра. І тому наша позиція така, ми не підтримуємо чи владу, чи опозицію тих чи інших політиків. Роблять добре, роблять справедливо, роблять по правді, ми це підтримуємо. Роблять недобре, роблять зло, ми це зло викриваємо, а тих, хто його робить, просимо напоумитися і перемінитися, і стати кращими. І тому роблять, робить те чи інше від влади, якщо добре робить влада, ми це підтримуємо. Якщо погано робить, ми викриваємо і кажемо, не можна так робити. Якщо це робить хтось від опозиції, те саме. А агітацію проводити, чи за, чи проти у храмах, храм не місце для агітації, бо храм – це місце для молитви. Агітації у нас вистачає з головою поза храмом. І по телебаченню, і по радіо, і в газетах, і в суспільних розмовах. Бо якщо церква стане, чи священник стане на якийсь один бік, то що тоді? Іншим людям, у яких інші думки, їм в церкву не йти, то це виходить вже тоді не церква, а виходить, що це якесь відгалудження партії.
Якийсь агітаційний пункт, дійсно, як ви кажете, що і виходить, що людина повинна визначатися, якщо вона за цю партію, то вона ходить в цю церкву, якщо вона за ту партію, вона ходить в ту церкву. Це неправильно. І так не повинно бути. Є речі, які є вищі за оці партійні поділи, і тому єдине, чого ми не можемо підтримати, це безбожництво. Ну це очевидно. Бо якщо люди кажуть, що Бога нема, і це їхнє переконання, то як вони можуть знаходити своє місце в церкві, де Бог проповідується? Тому тут ми, безперечно, у нас різні точки зору. А так всі люди, віруючі в Бога, незалежно від того, яка партійна приналежність чи які політичні погляди, ми для всіх відкриті. Так само, як хоча ми українська церква, і звершуємо богослужіння українською мовою, але це не значить, що ми церква для українців лише. Ми церква українського народу. Український народ, як це визначено Конституцією, це люди всіх національностей, які проживають в Україні. І тому у нас є і росіяни, і білоруси, і грузини, і молдавани, і всі ті, хто сповідує православну віру, незалежно від того, якої нації вони е, е, є і е, до якої нації вони себе причисляють. Це є церква українського народу, відкрита для всіх православних віруючих. І ще на чому хотів би наголосити, це те, що ми, як церква, в цій ситуації, тут вже Юрій Володимирович говорив, складній ситуації, ми робимо те, чого не може робити більше, по суті, ніхто. Ми молимося і закликаємо до молитви інших. І ми знаємо, що молитва має велику силу. Вона не так видна, як сила та чи інша людська. Бо людську силу видно відразу, там один е, наступає, чи інший наступає і так далі. Цю силу видно, у кого більше. А сила е, духовна, вона е, не така видна, але зрештою ми можемо бачити її в підсумку. Тому що коли закривали храм і руйнували, ті, хто це робив, казали, а де ж ваш Бог? Так ось Бог показав себе, тому що і ті, які це робили, їх вже нема. І храми, які вони руйнували, відновилися. І держава, яку вони будували на неправді, руйнуючи храми і віру, і людей один проти одного настановляючи, що якщо ти багатий, то тебе треба розстріляти. Якщо у тебе, окрім дітей і жінки, є ще корова, кінь і поле, і ти працюєш, то ти кулак, тебе треба розстріляти або вислати в Сибір. То ось ця держава зникла, немає її. Тому що вона будувалася на крові і на сльозах.
А церква є і буде, і е, я думаю, багато з вас чув, а хто не чув, то може почути від людей інших, що нікому з тих, хто скидав хрести з церков, хто руйнував храм, нікому добра не було. І люди це переповідають в кожному селі, в кожному місті на конкретних прикладах. Чи з ним щось сталося, чи з дітьми його, але завжди е, цей, відплата була, рано чи пізно. І тому той, хто творить зло, я переконаний, він повинен замислитися. А ми молимося за те, щоб Бог добру допоміг, а зло викорінив. І так воно і, і буде, і кожного відповідальність прийде.